Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Як ви бачите, в мене в руках насіння капусти. Це савойська пізня і е, рання капуста. Хочу вже, так як в нас по погоді подивилася, стабільно, як мінімум десять днів буде плюсова температура, що вдень, що вночі. І я все-таки вирішила ризикнути. Як то кажеться, хто не ризикує, то і шампанського не п'є. Так і я. Пропаде, у нас є кому, щоб з'їли. Буде все добре, тоді будемо вирощувати. А так як в мене немає парника, в мене є такий примітивний парничок. Тогоріч я його зробила. Мені сподобалось, я вирощувала в ньому помідори. Я вже трішки його підготувала і зараз вам обов'язково покажу. Ну ось два слова про мій примітивний парничок по периметру шиферини. Як я його підготувала? Ось так більша частина шиферу засипана ґрунтом. Я вже під низ поклала перегній і наверх засипала ну, звичайною крутованою, ну, ті, що крути наривають ту землю, ну, щоб трішки було чистіше. І ось такий квадрат, периметр, вже плівка підготовлена і агроволокно. Ось так зараз буду висівати. Ну, ось так, я вже поробила ось такі борозни, щоб висівати нашу капусту. Ну, а зараз приступлю до цієї процедури. І так, я капусточку вже посіяла, взяла е, купований ґрунт, як він там називається, субстракт. Ось просто в відро насипала, я по попередніх відео показувала, в який я субстракт е, сіяла. І зараз буду зверху просто присипати невеличким шаром.
Як ви могли бачити, попередньо я вже засипала ґрунтом. Ось поставила в мене такі кривенькі якісь прудики, чоловік тогоріч нарізав. І думаю, чому б не поставити, щоб зараз буду накривати плівкою, щоб плівка не провісала, а такий парничок зараз буду робити. Отож, накриваю плівкою. І так, я вже парничок свій накрила плівкою. Зараз беру нитку і по периметру обтягую, щоб нашу плівку просто вітер і непогода не зносила. І так, я сподіваюся, ви побачили, крім того, що я по периметру обтянула шнурком, я ще накрила агроволокном. На всякий випадок, нехай краще буде, та як синоптики – це синоптики, але своєму якомусь внутрішньому чуттю потрібно довіряти. Ось так. Трішки воно не естетично виглядає, так як агроволокно минулорічне, але нічого страшного, нам просто, щоб трішки утеплити. Ось так воно виглядає, повністю донизу запакований по периметру наш парничок. Якщо якийсь сніг чи дощ буде в сторону стікати, так як ми поставили якісь, <clears throat> вибачаюсь, підпори, опори. Ось так. І ще хочу вам показати, щоб ви розуміли, у нас дев'яте березня, а ось скільки ворон. Кшшш. Ну і там ще більше. Кш-кш-кш-кш. Ну, дуже багато ворон, а що буде далі, що з нашим урожаєм, одному Богу тільки ясно.
Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, гарних урожаїв. Експериментуйте, пробуйте. Хто буде писати, що зарано, може і зарано, може і неправильно я це все роблю, але хто не експериментує, хто не пробує, той нічого не має. Краще, а вдруг вийде. <laughs> Ось так, всім гарного дня, чистого мирного неба, здоров'я побільше. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па, до зустрічі. Ось там маленький помічник біжить. Жень, привіт всім! Всім до побачення.